Для запобігання новому вторгненню Російської Федерації після укладення угоди про припинення вогню Україні необхідно щонайменше двісті тисяч миротворців. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Це мінімальна необхідна кількість, враховуючи, що російська армія матиме понад півтора мільйона особового складу, а Збройні сили України вісімсот тисяч військових. Але хто буде цими миротворцями, поки що не зрозуміло. Французи начебто готові, можливо, Англія, але поки нема чіткого рішення чи вирішення цього питання у Сполучених Штатах, то Європа навряд чи вона сама прийде до якогось конкретного рішення.